Вітаю вас, мої любі близнюки! Сьогодні ми з вами подивимось, що очікує на вас у квітні місяці двадцять четвертого року. І розпочнімо із вашої основної карти місяця. У вас це очищення із духом сосни. Очищення. Хм. Я відчуваю таку енергію початку з чистого листа, енергію також того, що ви позбуваєтесь якихось зайвих справ, зайвих речей, що простір очищується і у вас з'являється час на щось інше, сили на щось інше, місце для чогось іншого, так? Тобто така енергія, що щось іде із вашого простору, із вашого життя, якісь клопоти, якісь речі, якісь думки, можливо, так само, якісь думки, які вам заважали до цього. І у вас е, формується місце і час, і натхнення, як то кажуть, для якихось нових речей або речей, про які ви давно мріяли, бо вона тут тримає зірку з неба, бачите? У вас з'являється час, сили і місце на реалізацію ваших мрій. Саме так я чую для вас. Клас. Класний початок. Давайте візьмемо для вас ще карту із моєї колоди. Я нещодавно видала власну колоду, присвячену емоціям і відчуттям. І давайте зараз виберемо, що у вас буде тут. Бачите, яка чудова карта Свобода. Свобода. І вона каже: зараз ніхто не вказує вам, що робити. Я прийшла надихнути вас, зробити власний вибір відповідно до ваших бажань. І бачите, крила, тут на, на серденьку крила, і тут в неї крило, вона, е, вона долітає до власної мрії, до власних бажань. І тут в неї як зірка, це сонечко загалом, але <laughs> зірка, сонечко – це також зірка. Енергія таро карти зірки, тобто здійснення мрії, якоїсь популярності, можливо, навіть. Так, ну, свобода, свобода, знову ж таки. Тобто, або, я не знаю, або у вас перестануть, перестануть існувати певні обов'язки, які до цього у вас були. І ви отримаєте свободу, вільний час, вільну енергію на те, аби здійснювати ваші мрії. І ви, ем, ви відчуєте натхнення, велике натхнення, е, розправити крила, Ви зможете розправити крила, якісь обов'язки підуть. Ну, не знаю, можливо, ви мали піклуватися про якихось ваших родичів, і це забирало у вас багато часу. Або це робочі якісь обов'язки, якийсь, можливо, був період на роботі, коли на вас звалювали все. Або, може, ви звільняєтеся з роботи і таким чином отримуєте вільний час. Або, можливо, навіть ви прихворієте, і через це ви будете змушені провести певний час без виконання своїх обов'язків, які ви мали до цього, і це обернеться на краще вам, бо це створить простір, той необхідний простір, який вам був потрібен, щоб реалізовувати власні мрії і бажання. Щось іде, від чогось ви очищаєтеся, і, можливо, це може бути навіть на ментальному рівні, знаєте. Це буває так, що ми начебто нічого і не робимо, тобто як таких фізичних обов'язків не маємо, але ми постійно про щось думаємо, і ці думки вижирають всю нашу енергію, все наше натхнення, і вже нема сил ні на що. Можливо, якась така ситуація піде, відбудеться очищення, і ви матимете свободу. Тобто більше часу, більше місця, більше сили саме на реалізацію ваших мрій і бажань. Саме на це, бо на цьому тут є акцент у цих двох вже картах для вас. Чудова енергія. Клас. Розправити крила. Так, візьмемо ще від іншого оракулу карту для вас. Так, хм, цікаво. Не шевелитися, не, не ворушитися. Тобто це такий релакс. Це такий релакс, може дійсно для когось із вас, ну, так складуться обставини, що ви м, не будете вже повинні якісь виконувати багато активних дій, якихось обов'язків. Це може бути як приємна ситуація, так? Відпустка, наприклад, так і не дуже приємна. Тобто ви захворіли і через це ви на лікарняному лежите і, і не ворушитесь. Але ця ситуація, вона спровокує те, що ви зможете летіти до ваших мрій. Дивіться, вона тут так само у космосі, і тут зірка падає. Зірка, зірка, аби загадати бажання. Тобто вам не, цей квітень дає оцей простір, дає, чи, можливо, знаєте, якась е, сфера стає неактивною. Ну, не знаю, можливо, ви до цього багато спілкувалися із вашими друзями, із вашими родичами, і тут вони поїхали, можливо, вони були у вас в гостях, і тут вони поїхали, і ви залишилися на самоті, і ви маєте цю свободу, і цей час, і цей простір, аби займатися ем, собою. <laughs> Так? І перш за все, вам необхідно буде навіть не те, щоб активно йти до своїх мрій, а просто полежати у тиші і зрозуміти, що ви хочете і як це маніфестувати.
І коли ви це зрозумієте, воно буде, воно стане дуже близьким до вас, воно вже дуже близько. Але вам просто необхідно очиститися від якихось зайвих енергій, я відчуваю. Так, це може бути для когось із вас якесь спілкування із людьми. Чи, можливо, ваш партнер кудись їде, або партнерка, і ви спочатку будете не дуже задоволені цим, бо ви опинитесь на самоті, але цей час вам необхідний, він підштовхне вас на реалізацію ваших бажань. Або так само так, це може бути, звісно ж, і з роботою. Відпустка або м- якимсь чином ви залишитеся без цих всіх справ, цих енергій, які вам доводилося розгрібати активно зараз і, можливо, взимку, і на початку весни. І такий період очищення, він вас наблизить до ваших мрій. Сміливо загадуйте бажання, я чую для вас. У цьому вільному просторі, у цій порожнечі, яка створилася, вона створилася не просто так, вона створена, щоб в неї прийшло ваше бажання. Це, знаєте, як кажуть, якщо хочеш нову сукню купити, треба викинути одну стару, <laughs> ну, або віддати комусь її, так? Тобто створити простір, куди зайде це ваше бажання. Бо ви можете бажати, ви можете мріяти, і ваша мрія може вже хотіти до вас прийти, але їй нема куди, нема куди втиснутися. Наприклад, якщо ви хочете стосунків, але ваш день розписаний по хвилинно, то куди? Навіть якщо з'явиться людина, яка вас полюбить і захоче з вами будувати серйозні довгі стосунки, то куди вона буде в вашому графіку входити? Тобто немає часу зовсім на спілкування із нею. І вам потрібно створити цей простір і час. І ось він створиться цього квітня для вас. Цікаво, яким чином він створиться, але вас багато і у кожного це може бути щось своє. Колесо фортуни. Хм. Колесо фортуни, удача на вашому боці. Це буде удача. Це все ж таки для вас, для багатьох із вас я бачу, що це щось бажане, це щось приємне буде. Шестірка жезлів, клас! Клас, це перемога, це слава, це, знову ж таки, якщо хтось із вас займається чимось, що потребує популярності, так, ну, наприклад, розвиває соцмережі або якийсь бізнес, творчі проекти просуває, так, і вам потрібно збільшувати аудиторію, то у вас це вийде у квітні. Буде якийсь новий приток людей, які вами зацікавляться, які на вас будуть дивитися із ентузіазмом, із натхненням обожнювати вас. Бо це карта слави, шестірка жезлів, перемоги. Вам аплодують, вам аплодуватимуть. І знову ж таки енергія зірок тут повсюди, це те ж саме говорить мені. Тобто, ну, якщо ви, звісно ж, не зацікавлені у популярності, то це може бути просто здійснення вашої мрії. Ви, ви знову крила, дивіться. <laughs> Дивіться, у нього крила на кросівках. У вас буде відчуття, що ви можете летіти куди завгодно. Таку ви маєте свободу, що ви можете летіти до ваших мрій, розправити крила, знову ж таки. Лицар жезлів. Угу. І це все розпочнеться із якоїсь новини, якогось анонсу. Це може бути навіть якась офіційна новина. Так само на вашій роботі може бути якась новина, якийсь анонс. І він змінить вашу ситуацію по колесу фортуни, цей анонс, ця новина, що ви отримаєте більше свободи, більше простору для реалізації вашої мрії, простору для того, аби розправити ваші крила і перемогти, і досягнути успіху у тому, про що ви справді мрієте, що, чого ви справді хочете. Хм. Сонце, клас, у вас дуже хороший буде місяць. Клас, любі близнюки. Ну, сонце – це, це щастя, це здійснення мрій, це гармонія, це спокій, це безпека. Можливо, якщо у когось із вас були проблеми зі сном а, до цього, то вони вирішаться. Бо спокій по сонцю, відчуття гармонії, безпеки, і вона тут лежить. Проблеми з безсонням точно не буде у квітні для вас. І взагалі по здоров'ю все чудово. Тобто ситуація змінюється. Я бачу, що до цього було багато якихось таких муторних енергій в вашому житті, багато якихось, можливо, обов'язків, які вас обмежували. Ви не могли розкрити крила, ви переживали дуже за щось. Оці всі енергії, вони вас засмічували ваш простір, знаєте? Але коли колесо повернеться і сонечко вийде, настане очищення. Настане очищення для вас. Диявол, так. Бачите, якісь були енергії неприємні, які вас, як це сказати, вас робили рабом своїм, оці енергії. Тобто ви не мали свободи. Диявол про що він? Він про рабство, про те, що ви не маєте свободи. Так? Він, він обмежує. Обмежує свободу людини. Різними способами це може бути. Якщо це якась залежність хімічна, так, то це так само не свобода. Так? Або Це може бути якісь обов'язки, які ви мали, якісь люди, які постійно на вас активно впливали, і ви мали не свободу. Тепер ви матимете у квітні свободу, бо ситуація змінюється, ви стаєте королевою мечів. Королева мечів, вона така чітка жіночка, <laughs> вона каже ні. Вона може сказати ні, вона може своїм мечем відрізати все зайве зі свого життя. І цей період якогось рабства, <laughs> він завершиться. Він завершиться. Вам допоможе якась новина, вам допоможе сама доля, бо тут є колесо фортуни. Але і ви вже, і ви вже самі зіграєте свою роль надалі, бо ви скажете ні чомусь або комусь, що засмічувало ваше життя, що не давало вам розправити ваші крила, що не давало вам поспати спокійно, тиші не давало, знаєте, спокою якогось. Тобто очищення настане. Очищення настане, настане більш такий свободний період у вашому житті, у будь-якому сенсі, в якому це для вас резонує, любі близнюки, бо вас багато, і це може бути для кожного з вас щось різне. Тут я не бачу тут сфери, у якій це відбувається, так, бо тут старші аркани, мечі – це думки. Тобто це може бути як кохання, стосунки, так і робота, фінанси, так і здоров'я, і якась творча реалізація, і стосунки з людьми загалом у родині, і ем, по здоров'ю це можуть бути якісь залежності, які ви відпустите. Е, ну, Це, це чудовий, чудовий розклад, ви отримуєте більше свободи, і це вас наближує до вашої особистої перемоги, розумієте? Тобто це ваша особиста перемога, коли ви на висоті, коли вам аплодують. Клас, любі близнюки, чудовий вийшов розклад для вас. Якщо він вам також сподобався, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі близнюки! Щасливого вам квітня!